З'явилися деталі щодо збиття безпілотників над Херсонщиною сьогодні, 8 травня, і Збройні сили повітряні України повідомляють, що збили вони там три безпілотника. Йдеться про два ударних безпілотника типу «Ланцет» та один безпілотник типу «Зала». «Ланцет» – це російський баражуючий боєприпас, це такий собі прообраз шахеда, а от «Зала» – це безпілотник, який, за запевненнями росіян, невразливий та невидимий для засобів радіолокаційної боротьби. Ну, для наших протиповітряних сил проблем він не склав, і залу перетворили у золу. Далі про військову тематику, про те, що відбувається на фронтах, які сценарії готує нам ворог, будемо говорити із Сергієм Грабським, військовим аналітиком та експертом, який вже доєднується до нашого ефіру. Раді вас вітати. Слава Україні! Доброго вечора.
Слава Україні!
Мої вітання, героям слава, студія.
Отож, додаючи до збитого кінжалу в небі над Києвом, додали ще сьогодні у трофей невидимий «Зала» безпілотник. Як ви оцінюєте ту ситуацію з кінжалом і наскільки це стало для росіян ляпасом, бо ж їхня ця ракета мала бути там супер-мега-гіпернадзвуковою ракетою, яка збивається, як не дивно, американським комплексом «Патріот». І, до речі, я собі ще пригадав одну фразу, вони як казали, якщо С-400 збити кінжал не може, то «Патріот» точно не може.
Ну, ви знаєте, я можу не погодитися з тим, що це один ляпас. Це є ляпас політичний, це є ляпас військовий, це є ляпас економічний. І вкупі це дуже такий потужний удар по репутації Російської Федерації. Треба розуміти, чому. Тому що політично Кремль залишився ще без одного міфу щодо непереможності своєї зброї, і ця зброя перетворилася на звичайний мотлох. Економічно, так як ця зброя, попри те, що про неї говорили, що аналогів нет і її неможливо збити, вона стає недоцільною для використання десь за кордоном, тобто вона вже не стає джерелом прибутків. Ба більше, усвідомлюючи, що ця зброя є відносно новою і її виробництво є надзвичайно дороговартісне, а в зв'язку з санкціями і проблематично, ми можемо говорити, що такої зброї в Російської Федерації буде дуже-дуже мало. Незважаючи на те, вона буде ще і досить небезпечна для нас. Ну і то, що ми говорили про військове застосування, це пов'язано з попереднім пунктом, що противник буде дуже сильно обмежений в цих запусках, тому що не з кожного літака таку ракету запустиш, їх можна запускати тільки з певною модифікацією Міг-31 або 122. І це, власне, все, на що може розраховувати Російська Федерація, тобто такий важливий інструмент, як і нанесення ударів, так і терору проти України, вибитий з рук окупантів на сьогоднішній день.
Ну, звук цього ляпаса буде ще резонувати, адже буквально напередодні запуску цього кінжалу, після оцих невідомих наразі прильотів безпілотників по Кремлю, вся їхня пропаганда криком кричала: треба брати кінжали і масово бити по центрам прийняття рішень. Ще раз, але кінжалами, щоб вони збити не могли. І тут вони вдарили кінжалом. І ефекту від того рівно нуль.
А ви знаєте, друзі, від цього конкретного кінжалу ефекту було нуль. Але давайте не забувати, що ми, на жаль, не маємо всю територію України надійно прикритою такими комплексами. Тому виключати вірогідність, що противник може підло застосувати таку зброю на інших напрямках, ми не можемо. Наприклад, останній масований удар кінжалами був, якщо я не помиляюся, 8, 10, 9 березня цього року, коли було запущено щонайменше 6 цих кінжалів і, на жаль, збити їх не вдалося. Тому самозаспокоєння для нас було б дуже великою помилкою. Ми зробили певний такий впевнений крок, перший, для того, щоб убезпечити себе, і нам треба постійно нарощувати наші спроможності протиповітряної оборони для того, щоб мінімізувати. Ми не можемо, на жаль, виключити, але ми можемо мінімізувати негативні наслідки нанесення ударів по нашим містам та селам.
Пане Сергію, з цих же міркувань ми досі ще не збиваємо їхні Х-22. Приміром, такими ж ракетами атакували на Одещині цієї ночі.
Так, приблизно виходячи з цих самих міркувань, тому що я ще раз кажу, що ми, на жаль, поки що об'єктивно не маємо в достатній кількості сил та засобів протиповітряної оборони, щоб надійно захистити периметр нашої території. Тому противник це усвідомлює, мало того, він робить все, щоб не дати нам наростити наші потужності. І, до речі, ці масові використання дронів, ну, вони спрямовані саме на те, щоб виснажити наші можливості щодо протиповітряної оборони. Елементарний розрахунок показує. Один дрон іранського виробництва коштує приблизно від 25, ну, хай буде до 40 тисяч доларів. В той час, коли ракета від Петріота коштує щонайменше 150 тисяч доларів. І вони, масово запускаючи такі ракети, намагаються виснажити наші можливості для того, щоб ми не завжди змогли відбивати такі напади. Вони як декларують так звану затяжну війну на виснаження. І це є один з елементів цієї затяжної війни на виснаження.
Ну, якщо говорити саме про дрони, про шахеди, то їх фактично щодоби росіяни запускають. І наймасовіший, те, що стосується саме шахедів, наймасовіший запуск був цієї ночі – 35. На щастя, це щодо Київщини так безпосередньо йдеться.
Це щодо столиці, так, атаки столиці.
І 35 з 35, на щастя, знищили, збили, але ну, це свідчить про те, що в них цей запас якийсь чи не безмежний, десь якісь свіжі поставки одержали з Ірану, ймовірно. І говорили союзники про те, аби це пригальмувати, прикрити. Вочевидь, цього замало. Які, на ваш погляд, були би достатні дії, аби все-таки ланцюжок цей розірвати?
Ви знаєте, дуже складно розірвати цей ланцюжок. І ось чому? Тому що ми мали можливість дослідити цей дрон. І, ви знаєте, це настільки примітивна зброя, що її можна виробляти, як то кажуть, на колінках.
Угу.
Там достатньо мати відповідні елементи, які дозволяють штампувати вам корпуси, а збір, власне, цього дрону, він не є чимось надзвичайно складним і може бути, знаєте, зробленим там на рівні районної там якоїсь майстерні, якщо так про це говорити. Тому йдеться про можливе більш детальне проведення розвідувальних заходів і знищення пускових установок дронів саме на території противника, щоб мінімізувати негативні наслідки. Тому що зупинити цю зброю терору, а це є зброя терору, яка від самого початку створювалася для боротьби проти Ізраїля, і вона є такою, що її зробити можна дуже просто. Вона, як то кажуть, знайшла свого споживача в особах таких же самих терористів, тільки вже не арабських терористів, а терористів, які сидять в Кремлі.
Угу.
Тому це надзвичайно складний процес, і знов-таки ви бачите, наскільки для Росії є доцільним використання цих дронів, тому що вони їх використовують з наступною метою. Перш за все, виснаження нашої системи протиповітряної оборони, друге – розвідка нашої ешелонів протиповітряної оборони, і третє – терор. Ці дрони, як досить примітивна зброя, їх мало доцільно використовувати проти бойових підрозділів, тому що є таке поняття, як маневрування підрозділів, розосередження запасів матеріальних засобів, переміщення техніки, там, приховування і так далі, маскування і так далі. І ці дрони, використовуючи примітивні системи наведення, вони використовуються, власне, проти цивільних об'єктів, що робить їх додатково небезпечними саме для цивільного населення України. Тому в комплексі ця зброя є для нас і небезпечна, і є таким досить впливовим і серйозним інструментом у руках ворога. Але боротися з нею можна, ми продовжуємо боротьбу з нею.
Ну і підтверджуючи ваші слова, була наведена аналітика від Сполучених Штатів про перші 4 дні травня, так, і вони зафіксували 145 авіаударів по Україні. Це означає, що Російська Федерація запускала більше однієї ракети чи безпілотника, чи бомби щогодини 24 години на добу. Це просто неймовірна інтенсифікація обстрілів нашої території. З чим можна пов'язати, що противник просто так ураганно бомбить Україну абсолютно з усіх можливих засобів?
Ну, тут відповідь лежить на поверхні. Противник чітко усвідомлює, що ми готуємося до проведення наступальних операцій і зараз робить все для того, щоб мінімізувати або ускладнити підготовку до проведення українського наступу в найближчий час. І якщо брати географію нанесення тих ударів, ви побачите, що основний акцент робиться саме на регіони, які є наближені до зони бойових дій, для того, щоб, на думку противника, зруйнувати або значно послабити українську військову логістику, щоб не дати можливість нам зосередити свої війська в достатній кількості для нанесення ударів. Одночасно це пов'язано з тим, що противник продовжує свої терористичні атаки проти місцевого населення, сподіваючись, що такою тактикою терору він викличе якісь масові заворушення населення, які будуть призводити, на його думку, до виступів і вимог щодо того, щоб відвести війська з цих локацій, або просто залякування населення. Ну і не забуваємо сакральні дати. Тобто ми бачили, що сьогодні Україна і Київ, зокрема, пережив таку масовану атаку дронів. Це не значить, що це, можливо, буде останнє, тому що пристрасть до тих сакральних дат є такою визначною пристрастю російських окупантів. Таким чином, в сумі, це може пояснити, чому ми зараз з вами переживаємо такий досить важкий момент нашої історії, коли інтенсивність нанесення ударів по нам значно зростає.
Ну і щодо сакральних дат, і вже перейдімо від терору повітряного до того, що безпосередньо відбувається на лінії фронту. Росіяни, за офіційною інформацією, збільшили інтенсивність обстрілів з важкого конкретного озброєння, почали використовувати більш удосконалену техніку і проводять перегрупування військ. Це свідчить про те, що ворог не планує змінювати жодних своїх планів і робить усе можливе, аби взяти Бахмут і продовжити наступальні дії, і взяти його до 9 травня. 9 травня завтра – це така сакральна дата, про яку ми згадували вже не раз нині в ефірі, сакральна для росіян в першу чергу. Що зараз відбувається у цій локації і що може відбуватися завтра?
Ну, в тому місці, як ви правильно сказали, в локації, яка колись називалася містом Бахмут, продовжуються відчайдушні бої. Наші хлопці тримають оборону. Це дуже, дуже і дуже складно, тому що противник не рахується з втратами, противник застосовує всі доступні і недоступні види озброєння. Ви знаєте, я свого часу вивчав ситуацію в Сирії, і мені, наприклад, ситуація в Бахмуті один-один нагадує ситуацію, яка відбувалася в місті Алеппо, коли противник просто випалював квадрат за квадратом територію, роблячи її непридатною для будь-якого спротиву або навіть перебування там людської істоти в будь-якому її вигляді. Там знищувалося все можливе. Така сама ситуація і тут. І це дає можливість противнику, об'єктивно дає можливість противнику просуватися. Але на це випалювання, на ці відчайдушні бойові дії противник витрачає просто колосальні ресурси, що серйозно ускладнює його задачі. Але сказати, що вони найближчим часом зменшать інтенсивність бойових дій, буде занадто оптимістично, тому що попри ті всі історичні заяви Пригожина, які на мене, наприклад, не створили жодного враження. Я абсолютно розумів, що це комедія, яка розігрується на наших очах. Ситуація там не зміниться, і наша задача залишиться такою самою, як була: знищувати противника, який стоїть перед нами, як би він не називався, чи вагнерівці, чи кадирівці, чи там десантники і так далі. Наша боротьба продовжується, і вона ще буде досить складною і тривалою.
Ну, власне, повертаючись до цих от заяв, криків і стогонів від вагнерівців про нібито нестачу боєприпасів, це було все відразу схоже на певну ситуацію з ІПСО, але питання тут в іншому. Пригожину знову дозволили вголос крити матом військове керівництво Російської Федерації. Тобто це новий віток конфлікту, чи що вони можуть розігрувати, який розклад? І Кадиров, якого вже давно не було чути, який зрозумів, що оце от тягатися там, це тільки псувати своє умовне реноме, і втік собі в Чечню спокійно будувати якусь там академію спецназу, чи чим він там займається зараз. Для чого і чому Пригожину знову дозволили записувати такі відео і показувати, що буцім би є конфлікт всередині керівництва, чи як?
Ви знаєте, шановні друзі, тут просто треба розуміти історичну пам'ять Московщини, і ця історична пам'ять вкладається в такий дуже простий вислів: «Добрий цар, погані бояри». Треба розуміти, що невдовзі хтось має відповідати за те, що стаються такі масовані зриви на фронті, і треба відмазувати царя. Вибачте за такий жаргонізм, але відмазувати царя. Зверніть увагу, Пригожин в жодному з своїх виступів навіть не згадав, навіть не наблизився до ім'я Путіна. Він називав поганих бояр, які там не виправдали надії там і так далі, тому подібне. Тобто до тих пір, поки він не торкається священного для всіх московитів імені царя, йому нічого не загрожує, і він діє, як то кажуть, в рамках звичної московської традиції. Тому нічого дивного в цьому нема. З військових, а самі розумієте, військових, ми з вами про це неодноразово говорили, дуже важко зліпити якогось цапа відбувайла, тому що вони всі обезлічені, як то кажуть, і називати просто таке умовно керівництво Міністерства оборони, хай навіть тих двох осіб, Шойгу та Герасимова, на сьогоднішній день не є такою страшною проблемою, але Охлосу треба дати якусь кістку, знаєте, як тим голодним псам, щоб вони щось рвали. От приблизно така ситуація і тут. Ви бачите, що нічого абсолютно не сталося, інтенсивність бойових дій не знизилась, призначили там на поталу тому ж самому Охлосу так званого координатора Суровікіна для вагнерівців, і бої продовжуються. І навіть те, що говорять про якийсь снарядний голод, це було від самого початку маячня, тому що існує таке поняття, як лімітування запасів боєприпасів на операцію.
Ну, чи й свідчить про те, що бої не просто продовжуються, а з новою інтенсивністю. Оце Фосфорне бомбардування того, як ви правильно відзначили, локації, яка раніше називалась Бахмутом.
Було Бахмутом.
Наскільки грізною є ця зброя, ця фосфорна бомба, так? Яка її специфікація, як вона діє взагалі?
Ну, достатньо згадати, що ця зброя є заборонена для використання, це засіб масового ураження, тим більше застосовувати її проти населених пунктів це є вже військовим злочином. Наскільки грізним, ну, скажімо так, що білий фосфор є критично небезпечний як засіб безпосереднього ураження, а не забуваємо, що він створює і продукти горіння, які є так само токсичними і створюють небезпеку для органів дихання, взагалі для існування любої фізичної біологічної істоти. Таким чином, це, можна сказати, певною мірою зброя масового ураження, але одночасно, як ми вже пересвідчилися протягом нашої війни, це є зброя відчаю, тобто коли противник не має інших можливостей, скажімо так, конвенційних досягти результату, то він використовує таку зброю терору та відчаю для того, щоб знищити все живе, що попадає в зону ураження цієї зброї. Це дуже небезпечно, це дуже страшно.
Ну і вочевидь, це означає також і те, що ніхто дійсно звідти не забирається йти, які би дати не називали, чи 10 травня вони звідти відійдуть, чи будь-коли, тому що, ну, ми бачимо ось ці злочинні механізми, злочинні дії, і будемо дійсно спостерігати ще, що відбуватиметься завтра, тому що теж різні версії щодо втілення сакральності цієї дати обговорюють. Дякуємо вам за те, що, як завжди, з якісною аналітикою долучились до ефіру «Головного за день». Завжди раді вас бачити в наших ефірах. З нами був Сергій Грабський, військовий експерт.